За публічного обвинувачення ювенальних прокурорів Тернопільської обласної прокуратури судом першої апеляційної та касаційної інстанції жителя одного з сіл Тернопільського району визнано винуватим у зґвалтуванні особи, що не досягла 14 років. Це частина 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Прокурори довели у судах, що 27-річний юнак, скориставшись довірою 6-річної дитини і її безпорадним станом, через неможливість усвідомити характер вчинених проти неї протиправних дій, зґвалтував свою родичку. На той час дитина гостювала у бабусі, а обвинувачений проживав там постійно. Дівчинка розповіла дорослим про вчинене над нею насилля, і мама дівчинки написала заяву до поліції. І хоча обвинувачений не визнавав у суді своєї провини, його винуватість була доведена рядом доказів. 24 червня 2025 року Верховний суд погодився з принциповою позицією прокурорів і залишив касаційну скаргу захисника обвинуваченого без задоволення, а рішення судів першої та апеляційної інстанції без змін. Вирок вже вступив у законну силу, засуджений відбуває покарання, а відомості щодо ґвалтівника дитини внесені до єдиного реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи і статевої недоторканності.